Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. У Кременчуці біля магазину перехожі виявили гранату Ф-1. Вчилися підковувати коней. Для студентів-ветеринарів майстер-клас провели кращі ковалі України. А тепер про це та інше більш докладно. Передача об'єктів Кременчуцької ТЕЦ із комунальної власності у державну, затвердження проєкту розвитку малого і середнього бізнесу в області та обговорення заходів по програмі використання земельних ресурсів в регіоні. Ці та інші питання депутати обласної ради сьогодні розглянули на засіданні бюджетної комісії. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Депутати Полтавської обласної ради напередодні сесії зібралися на засідання постійної комісії з питань бюджету та управління майном. Основні проєкти, які розглянули обранці, стосувалися діяльності підприємств критичної інфраструктури регіону.
Найголовніше питання, заради чого ми сьогодні збиралися, це питання передачі об'єктів з Кременчуцької ТЕЦ із комунальної в державну власність. Тобто це саме за це то буде відбуватися позачергова сесія. Крім того, є ще питання, яке теж стосувалося Полтавського теплоенерго, це встановлення їхніх технічних засобів, які вони отримали від грантової допомоги.
Погодили члени комісії і внесення змін до порядку використання коштів обласного бюджету на програму ефективного використання земельних ресурсів Полтавщини на період 2022-2027 років.
На виконання заходів програми передбачено 5 мільйонів гривень. Департамент зараз активно працює з громадами. Сьогодні 18 територіальних громад виявили бажання і співфінансування по інвентаризації земель під полезахисними смугами, 12 територіальних громад щодо земельних ділянок сільгосппризначення комунальної власності і 13 громад щодо земельних ділянок водного фонду.
Заслухали депутати і звіт про виконання комплексної програми розвитку малого і середнього підприємництва у Полтавській області за минулий рік. Зокрема, обговорили тему сприяння релокованому бізнесу. Розглянули депутати і проєкт рішення про затвердження тарифів на соціальні послуги на 2025 рік. Особливу увагу під час обговорень приділили витратам, які йдуть по кожному будинку інтернату в області.
Всі норми в залежності від нормативів, які передбачені до підопічних, які мають відповідний статус. Тобто, чи є особа з інвалідністю, чи є особа ліжкохвора, чи це дитина. Також враховується дієздатний, недієздатний.
Як повідомили під час засідання комісії, саму сесію облради запланували на 21 березня в режимі онлайн.
А на засіданні постійної комісії з питань охорони здоров'я та соцзахисту населення, готуючись до сесії, депутати обласної ради розглянули звіти керівників медичних закладів та установ. Про це далі у сюжеті.
На засіданні постійної комісії з питань охорони здоров'я та соцзахисту населення депутати розглянули проект рішення про затвердження тарифів на соціальні послуги в 2025 році. Взяв участь у засіданні перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Розглянули тарифи на соціальну послугу стаціонарного догляду в будинках-інтернатах, геріатричних закладах, дитячих будинках. Це дуже важлива складова, тому що вона уособлює вартість надання соціальної послуги стаціонарного догляду на одну добу. Ми погодили також, і це питання буде вже використовуватись в роботі цих закладів.
Також на засіданні комісії погодили розподіл бюджетних коштів на фінансову підтримку організаційної діяльності обласних громадських організацій, осіб з інвалідністю, ветеранів, учасників бойових дій та громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
На цьому засіданні ми розглянули і прийняли рішення проаналізувати, щоб категорії деяких воїнів, людей не пропали, не загубилися під час розподілу, хто має підтримувати цю категорію населення.
Також присутні заслухали звіт виконувача обов'язків директора «Полтавфармації» про фінансовий стан підприємства за 2024 рік.
У 2024 році комунальне підприємство «Полтава Фармація» отримало ліцензії та відкрило три аптеки. Станом на 1 січня 2025 року структура підприємства включає 4 аптеки. Три аптеки у місті Полтаві і одна у Нових Санжарах. Крім того, підприємство обслуговує 14 фельдшерсько-акушерських пунктів, пункти першої невідкладної медичної допомоги в малих поселеннях Полтавської області.
Загалом на засіданні розглянули 10 питань порядку денного.
20 реабілітаційних відділень різного профілю функціонують на базі санаторно-курортного комплексу у Миргороді. Із 2014 року працює відділення медико-психологічної реабілітації для учасників антитерористичної операції та членів їхніх родин. Більше про це дивіться у сюжеті.
Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький відвідав Миргород із робочим візитом. Зокрема, він оглянув санаторно-курортний комплекс. На його базі функціонують 20 реабілітаційних відділень різного профілю. З 2014 року тут функціонує відділення медико-психологічної реабілітації для учасників антитерористичної операції та членів їхніх родин. У 2023 році на базі курорту створено відділення для надання реабілітаційної допомоги за програмою медичних гарантій від Національної служби здоров'я України. Після огляду відбувся круглий стіл «Розвиток соціальних послуг та ветеранська політика в громадах Полтавщини».
Полтавська область, вона завжди одна із передових з точки зору впровадження програм і соціального таксі, яка вже діє у нас 4 роки.
І більше 20 мільйонів гривень ми виділяємо на певні програми вже на рік 2025.
Санаторно-курортний комплекс став першим майданчиком для пілотного проекту соціального відновлення та адаптації ветеранів і членів їхніх родин за ініціативи та підтримки народного депутата Олега Кулініча, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Ми охочі і з задоволенням підтримали ідею Олега Івановича Кулініча з приводу фінансування програми з обласного бюджету і створення такої логічного діалогу з громадами, коли громади підписують певний меморандум і теж на основі цього прекрасного комплексу проходять оздоровлення ті ветерани з сім'ями, які проживають в певних громадах.
За підтримки державних установ та громадських організацій, зокрема Полтавської військової адміністрації та Полтавської обласної ради, у 2023-2025 роках реалізується комплексна програма реабілітації, інтеграції та соцзахисту захисників та захисниць України. Її мета – допомогти нашим героям не лише фізично, а й морально повернутися до повноцінного життя, говорить народний депутат України Олег Кулініч.
Наша ініціатива тоді з обласною владою, Олександр Юрійович, з обласною адміністрацією у 2023 році була започаткована програма підтримки ветеранів. Вона працює. Все зроблено на Миргородщині, є прекрасна база, сформовані мультидисциплінарні команди. І це ефективно працює, нам треба тільки це продовжувати.
Нагадаємо, на базі санаторно-курортного комплексу минулого року відбулося пілотування соціальної послуги соціальної адаптації ветеранів та членів їхніх сімей.
У ніч на 20 березня ППО на Полтавщині вкотре відбивала російську атаку. Через падіння уламків ворожих безпілотників у Миргородському районі пошкодило два приватних будинки. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, обійшлося без людських жертв. У Кременчуці перехожі виявили гранату. Сталося це зранку 20 березня. Підозрілий предмет лежав біля магазину на проспекті Свободи. Знайшли його місцеві мешканці. Вони і повідомили про знахідку до поліції, розповіла речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
Отримавши повідомлення, на місце події відразу прибули оперативні служби, слідчо-оперативна група поліції Кременчука, фахівці-криміналісти та вибухотехніки поліції Полтавщини. Із дотриманням заходів безпеки небезпечний предмет вилучили та направили на експертизу. Попередньо встановлено, що це граната Ф1. Джерело походження вибухонебезпечного предмета наразі з'ясовується.
Полтавці сьогодні провели у вічність ще трьох захисників. Це 49-річний Павло Твердохлєбов, 26-річний Артур Шибалов та 39-річний Сергій Демченко. Як загинули воїни та якими їх пам'ятають, дивіться у сюжеті.
У Полтаві провели в останню путь трьох воїнів. Один із них – Павло Твердохлєбов. Йому у серпні цього року мало виповнитися 50 років. Військового мобілізували 8 лютого 2023 року. Служив на посаді командира зенітно-ракетної батареї зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону. Загинув воїн 13 березня 2025 року внаслідок ДТП на Сумщині.
Хороший був хлопець, учився, закінчив школу хорошо, Харківське воєнне училище. Тоді сім'ю має, жінку, донечку, 4 роки. Він був хорошою людиною, товариський він був, друзів у його було багато. Маму дуже любив.
Цього дня у Полтаві попрощалися із 26-річним Артуром Шибаловим. Він проходив військову службу по мобілізації на посаді стрільця-снайпера десантно-штурмового відділення.
Загинув 13 березня 2025 року при виконанні завдання в районі Курської області Російської Федерації.
Провели в останню путь і 39-річного Сергія Демченка. До війни воїн працював слюсарем. Був мобілізований 11 лютого 2023 року. Служив на посаді стрільця. Помер воїн 16 березня 2025 року у першій міській лікарні Полтави.
Дуже гарна, відповідальна людина. Щира, завжди на допомогу прийде. Ну, настоящий товариш, друг, на якого можна було покластися. І в цей час, і в той, і в мирне время.
Павла Твердохлєбова та Артура Шибалова поховали на Затуринському кладовищі, Сергія Демченка у Рибцях.
У Полтаві для студентів майбутніх ветеринарних лікарів провели майстер-клас із підковування коней. Для цього запросили провідних ковалів з усієї України. Як це було, бачила наша Ольга Козіна.
Як правильно підкувати коня, враховуючи структуру копита? Цій майстерності вперше у Полтаві навчали студентів, майбутніх ветеринарних лікарів. Досвідчені ковалі приїхали з Кам'янця-Подільського, Києва та Кременчука. Цих коней з кінного клубу «Ейді» звати Халва та Інгуш. Тварин спочатку обстежили, зробили рентген копит, аби зрозуміти, чи можна їх підковувати та яку саме підкову підібрати.
Правильна, грамотна розчистка та підковка стопроцентно залежить від рентгенів. Підковувати треба тільки коли треба підковувати. Якщо кінь здоровий і не підвергається посиленій нагрузці, то його підковувати не треба.
Підкова – це захист копит від стирання і травмування. В окремих випадках вона має лікувальну дію, говорять ковалі. Додають, до кожної тварини індивідуальний підхід.
Це захист копита тварини, він досить чутливий, незважаючи на його оманливу твердість. Це комфортне взуття. Ми намагаємося покращити комфорт тварини.
Ковалі привезли з собою різні підкови. Кажуть, загалом їх більше 200 видів.
На перегонах це одні, на спортивних змаганнях інші, для робочих коней треті, і це їх модифікації. Це дуже складно, їх дуже багато видів.
Взяти образно навіть ці клеющіся після хвороби ламініт, яких ослаблена стінка, болюча стінка, і їм неможливо хналь забити в стінку копита, ми стараємося, щоб не создавати лишній стрес, ми їх наклеюємо. Так же само от для жеребя, для маленьких лошад, коли є проблеми, вони коли ну, родяться, в них бувають проблеми. Так же само ми їх наклеїмо. От у нас є от чуть більші для менших лошад, для більших лошад.
Щоб підкувати коня, окрім підкови та цвяхів зі спеціальним скосом, майстри використовують чимало інструментів.
Це ножі, вони використовуються для зняття ороговілої частини підошви. Потім формування ми будемо зрізати лещатами такого типу рогову частину, сам ріг з капсули, і рашпилем такого типу, такого плану вирівнювати, ну, можна сказати так, відшліфовувати стінки ділянки копитної капсули.
Ковалі продемонстрували й те, як кожну підкову підганяють під копито. Коні при цьому поводилися слух'яно, адже для них це вже звична справа.
У вас должно совпадати повністю вся лінія. Все, беремо гвіздочок під 45 градусів внутрь.
У середньому підковування одного коня триває близько години, розповів коваль з 35-річним досвідом Андрій Моргун, який провів майстер-клас для студентів. Вже через 2 місяці буде потрібна нова ковка. Господарі коней мають оглядати копита своїх тварин щодня, радять фахівці.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.